Біля Черкаської обласної філармонії пікап для 5-ї штурмової окремої бригади передали черкаські волонтери. Техніку відправлять на Бахмутський напрямок. Посилювати оборонні та евакуаційні позиції. Скільки часу збирали на авто та чому така допомога досі актуальна на фронті, дивіться далі. Волонтерам від військових надійшов запит, що терміново потрібна автівка. До збору коштів долучилися близько 150 небайдужих. Закритий збір допомогли колектив обласної філармонії, де, зокрема, проводилися благодійні заходи. Необхідну суму понад 4 тисячі євро вдалося зібрати за кілька місяців.
Це авто коштує так, тому що ми купили його через знайомих, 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 і продав нам його звичайний чоловік, який живе в Румунії.
В Румунії.
Так.
Долучилась рідня з Румунії, знайома через знайомих. Знайти авто такого класу нынче дуже важко. Воно є, воно поїде сьогодні на фронт, і я сподіваюся, що допоможе нашим хлопцям врятувати життя і врятувати нас всіх самих.
Щоб не відправляти автівку порожньою, волонтери додали маскувальні сітки та продукти харчування.
У нас в філармонії плетуть сітки дівчата з самого початку війни. Дівчата і хлопці долучились до цього. Також Центр допомоги армії. Дівчата і хлопці плетуть сітки, і це те, що буде ось ховати цю машину, ховати від очей ворожих.
Таке авто може витягнути техніку та врятувати бійців, розповідає військовослужбовець Дмитро Корнієнко.
Ми їдемо витягувати техніку, да? Тобто ми її ж розвідуємо, а там хлопці, і буває 300, 200. Ми їх грузимо, тобто і вивозимо. У нас було два джипа Ісузу. Один Ісузік у нас FPV-шкою повністю залетіла в дверь, тобто рознесло всю часть. Тобто машина була не на ходу. І ми оттуда евакуювали самі пішком. Тобто нас другі бати вивозили на техніки, тобто на броніровані, тому що ми більше не, ну, тільки пішки, все.
Закрити усі потреби військові самотужки не можуть. Тож чим далі, тим частіше звертаються по допомогу до благодійників.
По поводу техніки, да, тільки волонтерство. Так що благодаря вам, вашим силам, для того, що ви збираєте ці кошти, допомагаєте нам. Тобто оце, да, тут правда. Ми самі не в змозі.
Придбати та привезти автівку погодився один із знайомих військового. Завдяки такій підтримці Дмитру та його побратимам стане простіше виконувати бойові завдання. Волонтери ж просять громадян долучатися до таких зборів та донатити на потреби ЗСУ. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».